дев'ятнадцятого січня українці святкують Водохреща – третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Вода в цей день вважається священною. Вона здатна очищати тіло та душу від хвороб чи гріхів. А ще українці полюбляють купатися цього дня в ополонці. Вони вірять у зцілення чудодійною водою. Цьогоріч свято пройшло без снігу та морозу. Та це не завадило шепетівчанам виконати святковий обряд.
Человеколюбчеству прииди, и ныне наитие Святого Духа освяти воду сию, Духом Твоим Святым. И даждь ей благодать благословения, благословение Иордану, сотвори нетленный источник, освящение дар, грехов разрешение, недугов исцеление, демону губительной, сопротивные силы в неприступной ангельские крепости исполнил.
Вже традиційно більшість шепетівчан приїхали на четверті ставки. Цьогоріч бажаючих окунутись було близько ста п'ятдесяти осіб. Після святкової літургії усі бажаючі пірнали в освячену ополонку.
Сподобалося з дві тисячі десятого року. Вже ні.
Сподобалось дуже добре. Вона перший раз, їй сподобалось дуже, а я вже постійно.
Враження просто зашкалюють. Щоб все в країні було набагато краще, то було б, може, й слов немає.
Безпеку на воді під час купань та правопорядок на гулянні забезпечували працівники поліції та Де Ес Ен Ес.
Працівниками поліції Шепетівського районного управління поліції здійснюється охорона публічної безпеки і порядку під час здійснення обрядів водохреща в місті Шепетівка, а саме на четвертих ставках.
Для комфортного перебування містян облаштували два пункти обігріву та пригощали усіх гостей гарячими напоями та рибною юшкою. Дарина Турсунова, Дмитро Костанецький, Like TV.
Капелька попадає, освящає все тіло. Хто не попаде в водичку, так для профілактики. Спаси и сохрани, благослови вам, Господи, здоров'я.